Сьогодні я розповім, як змінити розмір піктограм на робочому столі, щоб зробити вашу роботу комфортнішою. Це можна зробити кількома способами, залежно від вашої операційної системи. Windows десять та одинадцять. Якщо у вас Windows, є швидкий спосіб зміни розміру значків. Просто натисніть клавішу Ctrl і прокрутіть колесо миші. Вгору значки, значки збільшуються, вниз зменшуються. Є і стандартний спосіб. Клацніть правою кнопкою миші на робочому столі. Оберіть Перегляд. Виберіть один із варіантів: Великі, звичайні або малі значки. Якщо потрібно ще більше налаштувань, їх можна змінити в реєстрі Windows, але це для досвідчених користувачів. macOS. Якщо ви користуєтесь Mac, налаштування теж дуже просте. Натисніть правою кнопкою миші на робочий стіл. Оберіть «Показати параметри перегляду». У меню знайдіть повзунок «Розмір значків» та налаштуйте його так, як вам зручно. Linux, Ubuntu, GNOME. У Linux, якщо ви працюєте з Ubuntu, все ще простіше. Відкрийте файловий менеджер, перейдіть у папку Desktop. Натисніть Ctrl і плюс або мінус, щоб збільшити або зменшити значки. Висновок. Як бачите, налаштувати розмір піктограм легко на будь-якій системі. Тож обирайте зручний для вас спосіб і зробіть роботу за комп'ютером ще комфортнішою.